Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. З вами Олександр Кожухівський. У Севастополі уражені два великі десантні кораблі і три літаки Су двадцять сім. Усі ми сподіваємося, що сама масштабна ракетна атака на об'єкти росіян в окупованому Севастополі, яка мала місце минулої ночі, принесе гарні результати. Міністр оборони Великої Британії відреагував на ураження українськими силами оборони двох російських десантних кораблів у тимчасово захопленому Криму. Триваюча незаконна окупація України Путіним завдає величезних збитків Чорноморському флоту Росії, який наразі функціонально неактивний. Плавала Чорним морем з тисяча сімсот вісімдесят третього року, але тепер змушена обмежувати свій флот портом. Навіть путінські кораблі тонуть. У Харкові зруйновані всі трансформаторні підстанції, а також ТЕЦ. Відповіді на запитання, як довго триватимуть відновлювальні роботи, немає. Ремонтні бригади працюють, але дуже серйозні руйнування. Зруйновані всі трансформаторні підстанції, зруйновано ТЕЦ. Росія сьогодні знову вдарила по об'єктах енергетики. Є пошкодження у Дніпропетровській, Київській та Львівській областях. Дефіциту електроенергії немає, однак на Одещині та Хмельниччині при зростанні споживання електрики можливі графіки відключень. У Харкові для двохсот тисяч абонентів введені погодинні обмеження через значні пошкодження. Окупанти обстріляли Сумщину фугасними авіабомбами. Армія Р Ф обстріляла трьома фугасними авіаційними бомбами селище Перемога Білопільської громади Сумської області. Унаслідок атаки пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, приватні будинки та господарчі споруди. У селі тимчасово немає світла, газу та води. Дивом люди не постраждали. Під час сьогоднішньої повітряної атаки по Україні російська ракета порушила повітряний простір Польщі. О четвертій двадцять три ранку крилата ракета Р Ф на тридцять дев'ять секунд увійшла у польський простір поблизу міста Осердов Люблінського воєводства. Протягом усього польоту за нею спостерігали військові радари. Еф шістнадцять польської авіації могли б збити російську ракету, якби вона залетіла далі у глиб країни. Проліт ракети Ем Зе Ес Польщі викликає російського посла. У зв'язку з цим міністр Радослав Сікорський викличе для дачі пояснень посла Російської Федерації. Від цих пояснень та інформації залежать наші подальші дії. Він додав, що виклик посла відбудеться у неділю чи понеділок у відповідності до дипломатичного протоколу. Польські фермери взагалі не пропускають вантажівки з України на ка пе пе Ягодин та Рава-Руська. У черзі близько п'ятсот вантажівок. Також блокується напрямок Угринів. Командувач сухопутних військ розкритикував ставлення українців до Те Це Ка та наголосив, що такі чвари на руку лише росіянам. За його словами, Те Це Ка зараз у більшості укомплектовані військовими, що втратили здоров'я на війні. Тож неприйнятно, що до людей, які пройшли пекло, ставляться як до ворогів і називають людоловами. Він наголосив, що відео, які публікують соцмережі, часто вирвані з контексту, а в матеріалах про неправомірні дії Те Це Ка свідомо упускається найголовніший акцент – відмова чоловіків від свого конституційного обов'язку – захисту України. Кулеба. Путін – патологічний брехун. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав не вірити словам російського лідера Володимира Путіна і його поплічників про можливу причетність Києва до масштабного розстрілу в Крокус Сіті Холл. У С Ш А та Британії відкинули спроби Р Ф прив'язати Україну до теракту в Крокус Сіті Холл. За цю атаку Україна ніяк не причетна. Путін не повинен використовувати цей вигаданий зв'язок з будь-яке виправдання для інтенсифікації своєї незаконної війни в Україні. Російські війська двічі безуспішно намагалися штурмувати позиції українських захисників у районі Кринок Херсонської області.
Також окупанти здійснили чотири штурми біля Роботиного Запорізької області. ЗСУ відпрацювали окупантів з позицій під Тернами Донецької області на Лиманському напрямку. Бійці ЗСУ взяли в полон кадировців на Запоріжжі. Молодці козаки. І за минулу добу ЗСУ відпрацювали дев'ятсот дев'яносто живої сили, двадцять чотири танки, двадцять вісім Б Б М, сорок чотири артилерійських системи, сорок сім Б П Л А та сімдесят три одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.